Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Якщо мирна угода після або до 9 травня не буде підписана, Трамп почне діяти брудно щодо Путіна. У той же час Зеленському також варто побоюватися. Джерела пишуть, після призначення Пателя, новий глава ФБР, починається повна перевірка та зачистка. Американці одразу розпочнуть розслідування по виділенню допомоги, куди, що і як йшло, і на яких рахунках осіло, а також власне розслідування з українськими колегами по резонансним вбивствам СБУшників та міністра МВС Монастирського, збитий вертоліт, а також ревізія по вже надійній допомозі військовій. Папка генерала наробила шуму свого часу. Генерал Канали ж зазначають, що в своїх останніх справах убитий СБУшника Бакаєва, нібито самогубство, постріл в голову вийшов на високопоставленого крота, але йому нічого не дали зробити та сказати. Не так давно Залужний обмежив свої зустрічі зі всіма політиками з України, спілкується виключно з Зеленським. Остання зустріч з Єрмаком в Лондоні – виключення. Висновки напрошуються самі собою. Роман Мазуренко у той же час пише наступне. Таємні накази перед початком війни 29.01.22 року. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший тиждень вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклади подій, які відбувалися одночасно з різних куточків України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардія вивела з аеродрому Гостомель, залишивши лише 150 строковиків та охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі. Ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав жодної посади, і волонтери облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами та взяв аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути всі війська з харківського напрямку до зони ООС і просто не встигає це зробити, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці 21-го року будуть розчищені всі пригоди з окупованого Криму на територію України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі джавеліни, НЛАУ та стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні, і лише мізер передано ЗСУ. Тетяна Чорновіл та Сергій Пашинський експортують, рятують стугни та нептуни, не маючи жодних повноважень. А чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов на незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР з битими та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинги, і дуже здивувався, коли їх почали спалювати. Цей список можна продовжувати ще довго. Тут і раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень, і парада нині форми орків, і боєкомплект з їжею на 3 дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато, багато, багато іншого. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленостей, типу ми просто тихо зайдемо, поки нікого не чіпаючи, а шановані партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одесу. Дуже схоже на договірняк. І я повністю не вірю, що наш малий герой за ні до чого і його просто грали в темряві. В Україні Єрмак і його команда давно керують і економікою, і міжнародними Відносинами і поліцію з Нацгвардією, і навіть ЗСУ намагаються очолити, окрім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простими запамороченням та ухиленнями від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміє зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення. А заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні і, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір, що стало на шляху. Виручило те, що ЗСУ, командування ЗСУ, командування, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно конституції, знищувати окупантів. І всі домовленості впали. Орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.